Далі ви маєте відчути, ну, типу, ви, дивіться, ви вийшли на стадіон, пройшлися, налаштувались на пробіжку, почали бігти, зробили розмінку стопи, перейшли на звичайний біг, контролюєте, щоб ваші м'язи були розслаблені. Це дуже-дуже-дуже важливо. Можна навіть уявляти собі, що ви трошки п'яненькі. Да, це також працює, щоб провалюватися. Ви, ваші ноги в жодному разі не мають бути дубовими. Але при цьому, будь ласка, не підпригуйте дуже високо, бо можете розтягнути зв'язки. Е, рухайтесь, неначе ви тяжкий важкий корабель, який пливе по океану, розрізаючи хвилі. Е, не підпригуйте високо. Як відрізнити досвідченого бігуна від новачка? Новачки завжди підпригують, прих-прих-прих, як зайчики, а досвідчені вони пливуть. Подивіться на їх макушки, на їхні голови. Вони не пригають, вони пливуть. Оце досвідчення, да. Будьте таким, який пливе. Так ви економите енергію, так ви не пошкодите собі зв'язки, і вам буде набагато легше. Ем, ну, пізніше про це поговоримо, це вже деталі. А, да, також забув сказати. Подивіться, будь ласка, ролики в YouTube, як, які робити вправи перед бігом на прогрів, на розігрів м'язів. Це окремі вправи перед тим, як почати бігти. Я вам все ж таки, да, рекомендую деякі вправи робити, щоб, щоб не травмуватися. Зараз я показувати жодну не буду, тому що ну, це дуже, дуже наглядно в інтернеті є багато-багато роликів на це, на цю тему. Так, ось і ви почали, ви біжите на розслаблених м'язах. А, першу десь хвилину, можливо півтори, ну приблизно хвилину, ви дихаєте вільно, але потім в якийсь момент починаєте дихати ритмічно. Ви починаєте дихати в ритмі чотири на чотири, чотири шага вдох, чотири видох. І стримуєте свою швидкість. Біжите дуже повільно, зі швидкістю свого повільного шагу, спокійного шагу. Це дуже повільний біг, але це все ж таки біг. Ви даєте час своїй крові на те, щоб вона прогрілася, на те, щоб судини розширились. Ось. І маркером на те, щоб перестати контролювати, перестати себе замідляти, це є температура вашого тіла. Якщо ви відчуєте, що вас кинуло в жар, що ви різко спітніли, чи вам стало жарко, це є маркером. Все. З цього моменту, як ви це відчули, перестаньте контролювати свою швидкість.
І ви е, помітите, що через якийсь час ви прискорились і самі не помітили, як, ну, і непомітно для вас ви прискоритесь. Чому це буде відбуватись? Е, на самому початку я казав, що е, є верхній поріг, це надлишок кисню в крові, є нижній поріг. Так ось, коли буде повільно зростати концентрація крові в кисню і дойде до максимально допустимого порогу, да, вашому мозку буде потрібно якось спалювати ті надлишки кисню, які надходять до вашої крові. Чому? Тому що пере, перенадлишок кисню – це також шкідливо для нашого мозку. І коли ви перестанете стримувати себе, ваш мозок через посилення імпульсів, нервових імпульсів, він буде більш напружувати м'язи ваші, і ви будете прискорюватись, щоб м'язи спалювали, працювали більш інтенсивніше і спалювали цей надлишок кисню. Ось і ви будете повільно, повільно, не, не, ну, непомітно для вас прискорюватись. В чому плюс такої системи? Ви будете прискорюватися саме так і саме на, на, на ту інтенсивність, яка безпечна саме для вас, саме сьогодні. Не так, як каже вам якийсь гаджет або тренер, а саме так, як підказує вам ваш організм, виходячи з вашої натренованості, виходячи зі стану вашого серця, зі стану ваших м'язів, судин. Ваш організм вас не прискорить швидше або ну, інтенсивніше, ніж для вас це безпечно, розумієте? Тому це самий найкращий шлях, саме найкраща методика, саме безпечніша методика. Набирати швидкість, дихати на чотири на чотири. І зараз в наступному відео я розкажу, що робити далі.